Коломийські фронтовики хочуть відмінити рішення виконавчого комітету щодо підняття тарифів на водопостачання та водовідведення. На початку засідання одинадцятої сесії Коломийської міської ради депутат від політичної партії «Фронт змін» Віталій Вандич звернувся до депутатів з пропозицією внести до порядку денного питання про надання оцінки рішенню виконавчого комітету Коломийської міської ради про встановлення тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для населення.
Шановний голово, шановні депутати, я прошу внести в порядок денний три питання. Зокрема, проект рішення про розгляд рішення виконавчого комітету Коломийської міської ради про встановлення тарифу на послуги водопостачання та водовідведення для населення. Це є рішення постійної депутатської комісії. Рішення виконкому винести на розгляд сесії.
Трошки дискутуємо.
Це питання було розглянуто на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства, яку і очолює Віталій Вандич.
Рішення комісії винести даний проект рішення на розгляд сесії міської ради після розгляду виконавчим комітетом. З незрозумілих причин це питання не було включено, хоча воно розглянуте на постійній комісії, яку я очолюю ще другого серпня дві тисячі одинадцятого року. Тобто є грубе порушення закону України про місцеве самоврядування та регламенту Коломийської міської ради.
Нагадаю, що цим рішенням виконавчого комітету з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року тариф для населення на послуги водопостачання та водовідведення зріс. Питання було винесено на засідання профільної комісії, яка якраз і рекомендує сесії міської ради створити тимчасову депутатську комісію щодо перевірки обґрунтованості підняття тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для населення, а також провести незалежний аудит фінансово-господарської діяльності підприємства «Коломия-Водоканал».
Що стосується третьої пропозиції пана Віталія, я пропоную не підтримувати внесення в порядок денний даного питання. Поясню чому. Після того знов буде конфлікт між депутатським корпусом. Я пропоную повноваження виконкому не перебирати міській раді. Я виношу, будь ласка.
За внесення питання до порядку денного одинадцятої сесії Коломийської міської ради проголосувало лише двадцять два народних обранця.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято.
Фронтовиків підтримали депутати від «Свободи» та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», але цього виявилося замало.
Звертаю вашу увагу, пане голово, і вашу увагу, пане секретар, на те, щоб ви включили тоді в наступну сесію. Тому що воно подано завчасно і повноваженням міської ради є підтвердити чи відмінити проект рішення чи рішення виконавчого комітету. Ми для того і вибирали виконавчий комітет, щоб дивитися за їхніми рішеннями. Дякую.
Цього разу питання тарифів не внесли до порядку денного, але міський голова запевнив, що в протоколі це прохання записане і вже на наступній сесії має бути розглянуте.
Рішення не, пропозиція моя не, не, не отримала достатньої кількості голосів, вона не включена до порядку денного. Я прошу ще раз включити її в наступну сесію, в основний перелік питань порядку денного.
Віталій Васильович, ми чули, протокол зафіксували.
Воно подано завчасно. Дякую.
Дякую.